Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony офіційно заанонсували новий State of Play на перше лютого о дванадцятій ночі.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Обіцяють сорок хвилин шоу, на якому покажуть понад п'ятнадцять ігор, серед яких точно підтвердили показ Stellar Blade та Rise of Ronin.
А ти гівно, а не самурай. На, ось тобі.
А з непідтверджених пліткують, що буде Death Stranding два, ремастер Until Dawn, ремейк Silent Hill два, Judas, а також неочікуване ві ар-не метро. Embracer Group скасувала майбутній Deus Ex, розробка якого тривала близько двох років, а ще докупи позвільняли співробітників Eidos Montreal.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля. Айене, поговори з керівництвом і скажи, що я тут ні до чого.
Я не говорю по телефону, вже півроку не торкався.
Не говориш?
Джоанна Ферріс тепер очолює Blizzard замість Майка Ібари. До того вона була топ-менеджером кіберспортивного підрозділа Call of Duty.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Інсайдери стверджують, що Nintendo планує виготовити понад десять мільйонів одиниць Switch два у першому фінансовому році.
Дай Боже.
PlayStation п'ять версія загону самогубців вбити Лігу справедливості важитиме приблизно сорок п'ять гігабайтів.
The content you love. Speaking of, what are you doing, mate? I'm smiling.
До речі, гра вже доступна для власників делюксового видання. Щоправда, доступна вона була недовго, бо сервери впали.
Ти що, впав?
Проте навіть за такий короткий час деякі змогли вже заспідранити всю гру повністю та позливати весь сюжет в інтернети. Тож, якщо боїтеся спойлерів, раджу бути обережним.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
До речі, в деяких крамницях, що продають ключі, цю гру вже пропонують за сорок, а не за шістдесят доларів.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Кліф Блежинський,
Це бляха хто такий?
батько серії Gears of War, повідомив, що ні The Coalition, ні Microsoft не звертались до нього з приводу продовження цієї франшизи.
І мирного рішення не буде.
Ubisoft анонсували відкриту демо-версію Skull and Bones, заграти в яку можна буде з восьмого по одинадцяте лютого. На PlayStation п'ять, Xbox Series X та S, а також на П К у Epic Games Store, ну і, звісно ж, у власній крамниці Юбіків.
Давай зіграймо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.